Шановна Валентина Олександрівна, шановні учасники конференції, щиро і сердечно від президії Національної академії педагогічних наук України вітаю вас з початком роботи вашого форуму. Він має таку особливість, що конференція разом з тим є і звітним етапом щодо роботи Інституту професійної освіти нашої академії. Я думаю, що інституту є чим пишатися за зроблене в останній період, і тут можна відзначити зростаючу, зростаючі зв'язки інституту з асоціаціями, організаціями роботодавців, що дуже важливо, безумовно. Тут слід відзначити і проведення в багатьох випадках на гарному рівні експериментальної роботи, і інші позитивні зрушення, безумовно, є в діяльності інституту. Хоча ми всі свідомі, що працюємо ми гарно, але працювати треба ще краще. Тим більше в ситуації, що стосується напрямку, який забезпечує інститут. Я маю на увазі професійна освіта. Адже йдуть серйозні зміни, обумовлені як такі загальноцивілізаційними тенденціями розвитку, так і внутрішньоукраїнськими причинами. Але як би ці зміни не здійснювалися, але одне залишається стабільним. Я думаю, все більше таким, що усвідомлюється і світовою цивілізацією, і усвідомлюється все більше і в Україні. Я маю на увазі, що значимість тих професій, тих фахівців, які готує система професійної освіти, надзвичайно велика, і вона зростаюча навіть. Якщо певний час назад було уявлення, що все і всюди замінять, будуть витіснені ці фахівці, їх замінять абсолютно скрізь машини, їх замінить ще хтось, то зараз ми бачимо, що замінити цих фахівців неможливо. Інша річ, і це треба враховувати, що йде процес постійної зміни самих професій. Одні професії відходять в минуле, другі приходять на місце цих професій. Це перше. І друге, що самі професії, їх технологічна складова, а значить їх підготовка суттєвим чином змінюється. І, і, і першу, і другу обставину ми повинні враховувати в підготовці фахівців, науково-методичному забезпеченні діяльності системи професійної освіти, з тим, щоб не просто приготов...
підготувати людину, яка б здатна сьогодні працювати, а підготувати таку людину, яка б могла призвичаїтись до динамічної зміни своєї професії. Тобто інноваційний тип прогресу, про який ми говоримо, він обумовлює ось таку необхідність не тільки навчити діяльності роботи на сучасному рівні, але й закласти такі, такі основи для професіонала, аби він був впродовж всього життя динамічним і таким, що міг би засвоїти те нове, що вимагає життя і його професія. Що стосується України, то, безумовно, ось ця російська агресія і повномасштабна війна, яка триває, на превеликий жаль, вже третій рік, вона суттєвим чином додає до турбот всім нам, а особливо і тут, безумовно, ми повинні низько вклонитися тим бійцям, які на фронті, і завжди пам'ятати тих, хто загинув, захищаючи українську державу, українську, Україну взагалі. Але пам'ятати, що багато що ми повинні зробити для системи професійної освіти в умовах війни. По-перше, максимально сприяти ефективній роботі, особливо тих навчальних закладів освіти, які змушені були переселитися з окупованих, тимчасово окупованих територій, або які знаходяться в прифронтовому, прифронтових територіях, хоч і підконтрольні українській державі. По-друге, ми повинні врахувати, скажімо, ту обставину, що певні професії будуть надзвичайно затребувані після закінчення війни і перемоги нашої. Я маю на увазі, мабуть, ті професії, пов'язані з відбудовою, з будівництвом, з поновленням матеріальної, технічної бази і багатьох інших зруйнованих матеріальних цінностей. При цьому ми повинні намагатись готувати таким чином професіоналів, аби вони могли забезпечити не просто відбудову того, що було, в тому вигляді, як воно було, а щоб використати цю біду для того, щоб зробити новий крок по, в кожному, в кожному напрямку, в кожному професійному стандарті, в кожному, в кожній підготовці кожного фахівця. Тобто, щоб Україна оновилася, стала дещо іншою, більш сучасною, більш ефективною. І все це, безумовно, залежить в значній мірі від вас, шановні друзі, від людей, які повинні орієнтувати зміни, що відбуваються в професійній освіті, забезпечувати ці зміни, готувати громадську думку до сприйняття змін, які необхідно зробити. Ну і, безумовно, от я хотів би ще висловити одне побажання вам. От ті наробки, які є у вас конкретно характер в різних напрямках, я думаю, на їх основі можна робити і потрібно робити, робити більш узагальнюючі висновки, які б слугували методологією змін в системі професійної освіти як такій в Україні. І е, необхідною умовою, безумовно, розвитку професійної освіти є підвищення авторитету, авторитету цих професій, авторитету навчальних закладів освіти, професійного спрямування. Ми бачимо, що в зарубіжних країнах це надзвичайно авторитетно і дуже значна частина молоді йде саме там працювати. У нас поки що не все тут добре, але тенденції, я переконаний, будуть такі, що гарна професія, високого рівня професіонал, що отримав освіту в закладах професійної освіти, переконаний, все більше і більше буде більш потужно цінуватися суспільством і більш, в більшій мірі винагороджуватися суспільством чи державою, аніж і інші фахівці, які отримали, може, за рангом більш високу освіту, більш високу освіту, але не є такими, такими, такими професіоналами, як є випускники закладів професійної освіти. Я хотів би ще раз побажати всім вам плідної розмови, от, і взагалі побажати успіху і колективу інституту, і всім вашим колегам по цеху, і побажати добра і гараздів нашій Україні. Слава професійній освіті, слава людям, які віддали і віддають життя професійній освіті. І слава Україні!